Про події війни говорить СтратКом. У ніч на двадцять дев'яте листопада Сили оборони України завдали удар по нафтобазі «Атлас», що в Ростовській області Р Ф, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. В результаті ураження виникла пожежа на території об'єкту, фіксується щонайменше два осередки займання. Слід зазначити, що влітку цього року вказана нафтобаза уже зазнавала атаки Сил оборони. «Атлас» є частиною російського військово-промислового комплексу, який забезпечує постачання нафтопродуктів для армії Р Ф, повідомили в Генштабі. Окрім цього, в рамках виконання завдань щодо виявлення та ліквідації засобів протиповітряної оборони противника було знищено радіолокаційну станцію зенітно-ракетного комплексу «Бук М три» російських загарбників. Ціль перебувала на тимчасово окупованій території Запорізької області. Завдання виконано підрозділами Сил безпілотних систем, Сил спеціальних операцій Збройних сил України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони. Спільна бойова робота по важливих військових цілях російських окупантів триває. Далі буде, наголосили в Генштабі. Президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основним пріоритетом головного фінансового документа країни залишається безпека та оборона нашої держави. У наступному році на оборону буде спрямовано двадцять шість і три десятих відсотка В В П країни або два трильйона двісті тридцять мільярдів гривень, що на сорок сім і шість десятих мільярда гривень більш ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Левова доля коштів – один трильйон сто шістдесят мільярдів гривень піде на грошове забезпечення військових. Другою статтею за обсягами коштів є озброєння та військова техніка. На її закупівлю та оновлення буде виділено сімсот тридцять дев'ять мільярдів гривень. Як зазначили в Міністерстві оборони, це дозволить модернізувати армію, забезпечивши її сучасними системами озброєння для ведення ефективних бойових дій. Ще п'ятдесят п'ять мільярдів гривень підуть на модернізацію виробничих потужностей оборонної промисловості та розвиток новітніх технологій. Також суттєво збільшено фінансування закупівлі безпілотних систем, зокрема Deep Strike. Цей бюджет – це наша відповідь на виклики війни. Він спрямований на зміцнення обороноздатності країни, підтримку наших захисників і розвиток оборонно-промислового комплексу. Кожна гривня – це інвестиція у перемогу та мирне майбутнє України, написав на своїй сторінці у Фейсбук міністр оборони Рустем Умєров. Варто додати, що окрім коштів держбюджету, в наступному році значну фінансову допомогу на зміцнення обороноздатності країни нададуть міжнародні партнери. Зокрема, Литва, Латвія та Естонія виділять по чверть відсотка власного В В П. Велика Британія зобов'язалася виділяти по три мільярди фунтів стерлінгів щороку до дві тисячі тридцять першого року. На початку року має надійти другий транш військової допомоги від Євросоюзу вартістю майже два мільярди євро.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано двісті сім бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулося дванадцять бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ, Тихе та Глибоке. До того ж, ворожа авіація завдала ударів по населених пунктах Липці та Нескучне, скинувши чотири керовані авіаційні бомби. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу досягла двадцяти п'яти. На Краматорському напрямку українські воїни звели на нівець п'ять спроб противника прорвати нашу оборону в районах Часового Яру, Білої Гори та Ступочок.
На Торецькому напрямку ворог намагався п'ять разів просунутись вперед в районі Торецька та Диліївки. Водночас противник завдав авіаційного удару по Щербинівці. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили шістдесят одну ворожу атаку в районах Миролюбівки, Променя, Лисівки, Крутого Яру, Даченського, Жовтого, Чумацького, Нового Труда та Пустинки. П'ять керованих авіаційних бомб ворог скинув на Миролюбівку, Даченське та Лисівку.
Російська окупаційна армія намагається висадитися на острови в гирлі річки Дніпро на Херсонському напрямку та закріпитися там, розповів в ефірі телемарафону речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця полковник Владислав Волошин.
Ці острови, вони перебувають під вогневим контролем Сил оборони України. Проте ворог намагається висадитись на ці острови, закріпитись, щоб потім далі проводити дії для того, щоб спробувати зайняти, ймовірно, плацдарм на правому березі, а на цей плацдарм витягнути певну кількість наших сил і засобів, ну, на кшталт того, як ми свого часу зробили на Кринках. Проте наразі всі ці його спроби висадитись на ці острови, здійснити там форсування якоїсь протоки, вони терплять невдачу, тому що Сили оборони України всі ці плацдарми відбивають.
Минулої доби втрати російських загарбників склали дві тисячі тридцять осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, тридцять три бойові броньовані машини, тридцять чотири артилерійські системи. Ізраїль та Хезболла звинуватили один одного у порушенні режиму припинення вогню, який мав на меті зупинити бойові дії. Тож перемир'я, про яке було повідомлено напередодні прем'єр-міністром Ізраїлю, президентом С Ш А та ліванською владою, фактично тривало один день. Про це пише, зокрема, інформагенція Reuters. Все розпочалося з удару ізраїльських військових двадцять восьмого листопада по, як вони потім заявили, підозрілих особах, які на автомобілях прибули до кількох районів на півдні Лівану. В Ізраїлі наполягають, що приїзд автомобілів був порушенням перемир'я. Водночас Державне інформаційне агентство Лівану повідомило, що ізраїльські військові обстріляли мирних жителів, які поверталися додому після закінчення бойових дій і оголошення перемир'я. Після цього інциденту ізраїльські військові знищили місце зберігання ракет середньої дальності поблизу свого північного кордону. Це також викликало заперечення з боку Лівану.
За їх повідомленням, склад розташовувався не на південь від річки Літані, що дійсно заборонено угодою, а північніше водойми. Варто додати, що ці два інциденти не призвели до поновлення повномасштабних бойових дій. Після оголошення перемир'я тисячі ліванських біженців вирушили додому. Між тим, на території Лівану вздовж кордону все ще продовжують перебувати бійці Цагал, хоча за умовами перемир'я вони мають звідти піти. Крім того, репортери фіксували в цій місцевості звуки польотів безпілотників. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.